Доброго ранку, діти! Сьогодні я пропоную вам цікаву історію, яка називається «Як Мурчик вчився бути другом». Це історія про маленького кошеня Мурчика. Мурчик дуже хотів мати друзів, але не знав, як це зробити. Він не знав, хто такий справжній друг і що значить дружити. Приємного вам перегляду!
Як Мурчик вчився бути другом. Жило собі на світі маленьке пухнасте кошеня на ім'я Мурчик. У нього була м'якенька сіра шубка, білі лапки, наче шкарпеточки, і великі зелені очі, що з цікавістю дивилися на світ. Мурчик понад усе на світі любив гратися, ганяти за сонячними зайчиками, стрибати за метеликами, катати клубочки ниток. Це було його найулюбленіше заняття. Але була у Мурчика одна проблема. Він не дуже вмів бути добрим другом. Коли Мурчик грався з іншими звірятами, зайченям Вуханчиком, цуценям Гавчиком, він завжди хотів, щоб усе було тільки так, як хоче він, і ніяк інакше. Одного сонячного ранку Мурчик вибіг на галявину і побачив зайчика Вуханчика.
Привіт, Вуханчику. Давай грати в хованки.
Весело нявкнув Мурчик.
Давай,
Зрадів Вуханчик.
Я буду шукати першим. Ні,
Тупнув лапкою Мурчик.
Я сказав, що ми граємо в хованки. Значить, шукати буду я. І ховатися ти будеш тільки за великим дубом, а не десь іще.
Вуханчик засмутився. Йому хотілося самому придумати гарну схованку, може, в кущиках калини чи за високою травою.
Але ж так не цікаво, Мурчику.
Тихо промовив він.
Друзі ж домовляються. Не хочеш грати за моїми правилами? Тоді я взагалі не буду з тобою грати.
Ображено пирхнув Мурчик і побіг геть. Вуханчик зітхнув і пострибав собі далі сам.
Трохи згодом Мурчик зустрів цуценя Гавчика. Гавчик весело крутив хвостиком і тримав у зубах м'ячик.
Привіт, Гавчику. Давай грати з м'ячем.
Запропонував Мурчик. Гав, давай. Ти кидай, а я буду приносити. Зрадів Гавчик.
Ні.
Знову насупився Мурчик.
Ми будемо грати так. Я буду котити м'ячик тільки носиком, а ти повинен його ловити тільки передніми лапками. І не можна бігати за ним, якщо я не скажу.
Гавчик здивовано нахилив голову. Йому хотілося просто весело бігати за м'ячиком, стрибати і приносити його Мурчику, як він любив. Але ж це якось дивно, Мурчику, проскавулів Гавчик. Я так не вмію. Давай просто пограємо весело.
Не хочеш грати, як я сказав, то й не треба. Сам буду грати.
Сердито нявкнув Мурчик, забрав м'ячик і сів під кущем, надувшись. Гавчик покрутив хвостиком, зітхнув і побіг шукати інших розваг. Мурчик сидів сам. Сонечко світило, метелики літали, але гратися було ні з ким. Вуханчик не захотів грати за його правилами. Гавчик теж пішов. Мурчику стало дуже сумно і самотньо. Він хотів гратися, але чомусь усі від нього йшли. Тут до нього підійшла його мама. Велика мудра кішка Мура. Вона лагідно обійняла Мурчика. Чому ти такий сумний, мій маленький? Спитала вона.
Мамо, ніхто не хоче зі мною грати.
Поскаржився Мурчик.
Я їм кажу, як треба гратися, а вони не слухають і йдуть.
Мама кішка сіла поруч і тихо замуркотіла. Мурчику, а ти подумав, чи подобається твоїм друзям грати тільки так, як хочеш ти? Дружба – це коли весело разом. Це коли ви слухаєте один одного, домовляєтесь, поступаєтесь. Іноді ти граєш так, як хоче друг. Іноді він, як хочеш ти. Треба вміти не тільки командувати, а й слухати і поважати бажання інших. Спробуй запитати у друзів, як вони хочуть пограти. Мурчик замислився. Він ніколи не думав про це. Йому завжди здавалося, що його ідеї найкращі. Але ж зараз він сидить сам, а Вуханчик і Гавчик, напевно, граються десь без нього. Кошеня підвелося. Треба було спробувати зробити так, як сказала мама. Він знайшов Вуханчика, який сумно сидів біля квіточки.
Вуханчику, вибач мені.
Тихо нявкнув Мурчик.
Я був неправий. А як би ти хотів пограти?
Вуханчик здивовано підняв вушка. Я? Я б хотів побудувати хатку з гілочок.
Чудова ідея.
Зрадів Мурчик.
Давай разом. Я знайду гарні великі листочки для даху.
І вони разом почали будувати. Вуханчик складав гілочки, а Мурчик шукав найкраще листя. Їм було так весело працювати разом. Потім вони зустріли Гавчика.
Гавчику, пробач, що я був такий сердитий.
Сказав Мурчик.
Давай пограємо з м'ячиком так, як ти любиш.
Гавчик аж застрибав від радості. Гав, звісно. Кидай м'ячик, а я буду бігати і приносити. Мурчик щосили кинув м'ячик. Гавчик весело гавкнув і помчав за ним. Вони бігали, сміялися, і Мурчику було так добре, як ніколи раніше. Він зрозумів, що мама дуже правильно сказала. Грати разом з друзями, прислухатися до їхніх бажань, поступатися і домовлятися набагато веселіше, ніж завжди наполягати на своєму і залишатися на самоті. З того дня Мурчик став зовсім іншим кошеням. Він так само любив гратися, але тепер він навчився бути справжнім другом, уважним, добрим і веселим. І друзів у нього стало ще більше.
Діти, сподіваюся, сьогоднішня історія вам сподобалася, ви дізналися багато цікавого. На все добре, до побачення!